Вони боролися за Україну. На селі Зелена Липа відкрили пам'ятний знак воїнам УПА, які загинули в бою з військами ен ка ве ес шістнадцятого-сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Тож детальніше про події минулого, які перегукуються з сьогоденням, у наступному сюжеті.
Аби нащадки не забували героїв, які боролись за незалежність України. У селі Зелена Липа Клішковецької Т Г відкрили пам'ятний знак воїнам УПА, які загинули в бою з військами ен ка ве ес шістнадцятого-сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Саме тут, у печерах над Дністром, упівці віддали своє життя за майбутнє батьківщини.
шістнадцятого червня сорок четвертого року під проводом Богдана Никорчука, псевдотополя, відбувся бій між ен ка ве де і воїнами УПА. Було п'ятдесят членів УПА, які встали в бій. Було дві боївки, дві криївки в печерах. В одній була молодь, а в другій були старші люди. В бою загинуло тридцять три чоловіка, пам'ять яких ми сьогодні вшановували.
Товариство політв'язнів розшукало детальну інформацію про цю подію, тож ініціювало встановлення цього пам'ятного знаку.
Коли ми ознайомилися з історією Хотинщини, ми зрозуміли, що тут точилися бої, бої жорстокі і дуже багато загиблих. тридцять п'ять загиблих хлопців, українців. сто шістдесят сімей вивезено з самих Клішківців. Отже, постало питання про те, щоб вшанувати якось пам'ять борців за незалежність України створенням отакого хреста пам'яті. Це про це говорити, але були різні перипетії.
Леся Ключевська додає, що наразі дуже важливо пам'ятати про подвиги минулого, адже це як ніколи актуально.
Влада повела себе достойно. Агресор вирощував, вирощував ту потужну пропаганду, сіяв ті зерна в душі українців, а ми якось несвідомо сприймали це і от маємо те, що ми зараз маємо. Тому стоїть потреба збереження України. І товариство репресованих відчуває себе якраз дотичними до цієї справи, адже хто, як не ми, повинні роз'яснювати, пояснювати і пропагувати Україну.
Ганна Бранашко приїхала на відкриття пам'ятного знаку з сусіднього села Корнешти, аби вшанувати полеглих земляків.
Але хрест про тих людей, які захищали Україну. Йду, я подивлюся. Все-таки цікавлюся. І
Каже, для неї це важлива подія, адже героїв маємо пам'ятати завжди.
Я вважаю, що це обов'язково. Це для того, щоб наші внуки, правнуки, праправнуки знали, що були люди, які боролися за наше майбутнє, за те, щоб ми краще жили, за те, щоб була наша незалежна Україна від того всього, що було. Тому що якщо цей пам'ятник буде в селі, То вони будуть задумуватися, будуть думати, що були такі люди, і будуть, як кажуть, герої не вмирають, вони будуть завжди у нашій пам'яті. А якщо не було би пам'ятника, то ну, хтось би знав, може, про них, хтось, може би і не знав.
Присутні на відкритті молоді люди також вважають, що боротьбу упівців наразі необхідно пам'ятати і гідно вшановувати, адже сьогодення демонструє – відстоювання свободи і незалежності – це найголовніше для кожної країни.
Це загинули герої. Це в першу чергу. Це, як можна сказати, це не просто народ, це дійсно герої, які віддали своє життя, що ми би проживали спокійно. І зараз до цих пір лунають великі бої, і є наші герої, яким ми віддаємо шану та повагу.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.